Е, Всім гарного і позитивного. Все, скоро вже у пуночі видаємо посліднє блюдо, а то буде ребра з ріпу фукану. Ріпу фукану я вам клала у тих, ну, других відеох. Показую вам, як ребра се обертають. Пропалайними. Гоба, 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 гоба. А ну ти ми мало. Скоренько, скоренько. Раз, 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 раз. Ну, ся. А ну всі мало. А зараз вам буду показувати, яка подача. Ся. Ріпа фукана у нас уже на блюдах. Показую вам, як із бринзу та з зеленушку. М-м-м. Ну, а тут у нас ріпка така фукана, дивіться, з бринзочку. І це ріпа фукана з бринзу. Не хоч із чим. А ріпа з бринзу. Зараз із зеленю. Скоренько, скоренько, бо не застивало. Бистро мечемо зеленю, посипаємо і вносимо на свадьбу. Ха-ха-ха. Давайте. Зараз вам покажу, як виглядають блюда. По скоренькому, скоренько, скоренько, раз, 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 раз. Най вам ручки бігають. Посипаємо кунжутиком. Ну, і сяк воно виглядає. Приблизно сякі реберця там. М-м-м. Смакота. Смакота кунжутиком, часночком, зеленим коріандричком. Коріандр обов'язково на м'ясо. І несеся. Несеся, повтираємо тарілочку, повтираємо. Жі. І виносимо на свадьбу. Ай бо й персонал си мало реберцяток лишив, показую. Так. А й все робочим, йо. Їм ще не надоїло їсти ні ребра, ні голубці, ні шашлик. Так що кушати вони хочуть теж, вони мої кукушки. Все, всім гарного і позитивного. Лягайте спати, зозульки. Лише зробіть їсти, бо сте не були голодні.